Сьогодні Всесвітній день дякую. Це відео вдячності людям, які роблять цей світ кращим.
Дякую нашим захисникам і захисницям ЗСУ, які кожного дня боронять нашу землю, свободу та майбутнє.
Дякую всім волонтерам, які невтомно допомагають тим, хто цього потребує. Ваше добро і сила надихають.
Дякую нашим медикам, які, незважаючи на всі виклики часу, рятують життя цивільних і військових, лікують і підтримують.
Дякую нашим енергетикам, які працюють день і ніч, щоб у наших домівках було світло і тепло. Ви – наші невидимі герої.
Дякую моїм батькам, друзям і близьким за вашу любов та підтримку.
Дякую собі за те, що продовжую рухатись вперед.
Пам'ятайте, кожне дякую має значення. Кому хочете подякувати ви сьогодні? Давайте разом ділитися вдячністю.